Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас такий теж має бути насичений день. Сьогодні у нас у планах має бути опорос. Ну, він уже свинка, бачу, готується. Ще й багато дечого по господарстві треба зробити. Тому починаємо працювати. Десь дідушка вже каву попив і побіг. Приїде Олешка, треба в нього вдома теж також покосить. Такі в нас плани. Ми заїхали в магазин, зараз купимо, купимо круг на болгарку, щоб це все встановити. В магазині є все. О, треба тут подивитися, ще нам докупити. Вибираємо. Замовили ми е, такий собі душ. Хлопці його вже зібрали і будемо пробувати його устанавлювати. Він такий сенсорний. Крана нема, кнопочку нажав і водичка побігла. Побачимо, як він буде себе, як він покаже в експлуатації. Ну, ми дуже хотіли собі такий душ. Придбали, ну, побачимо. У нас є будиночок для гостей. Тут у нас був старий душ, зараз хлопці зробили розмітку і будуть накрили ми бойлера, щоб не замарати. І будемо зараз вдовбувати у стіну, бо раніше в нас були труби поверху, тепер будемо все робити вже капітально. Ось так виглядає все. Дідушка робить раствор, зараз це все замажеться. І, і останеться бабусі тільки це все вимить, видраять, все в пилі. Не скільки того душа, як оце треба тепер все мить, все перемивати. Накрили ми і унітаз накрили, все, ну воно все це все в, зим, в глині, все грязне, треба все перемивати. Ну нічого, переми, помиємо все.
Дідушка вже втомився.
Бобик сдох.
Хіба ти.
Не втомився, як треба все і бігом, да?
Да.
Надо все за один день сделать.
Так, добре, я тоді вас залишу. Сьогодні я ще вирішила зайнятися такою справою. Відцвіли наші півники і хочу їх пообрізати, навести порядочок у своїй клумбі. І зробити трошечки тут марафет невеличкий хоча б. Тому працюємо. Нема в мене помощничків, десь порозбігалися. Бабуся сама працює. Навела в порядочок у клумбі, ось і помощничок прийшов. Можеш тачку вивозити, все. У нас ось така м'ятка гарна. То все квіти оцвіли, вже те все можна вивезти. А це ще трошки постоє до наступних квітів. Дуже гарно в нас зацвіла роза. Дуже гарно. Прям такі бутони. І тут також у нас, після того, як побризкали рози, то дуже прям такі бутончики має розпуститися. Ця трошки бідненька приболіла, примерзла, но єлі-єлі відходить. Але нічого. І оце в нас дуже така гарна роза, прям дуже красива. Жовта, а тоді, як дуже розпускається, стає червоною. Будемо чекати, як поки зацвіте. Також і ці розочки в нас ось вже такі бутончики гарні, які ми пересадили, е, з Денискою садили, з дідушкою осінню, вони поприймалися. І теж викидає ось бутончик, теж будуть цвісти. Хоч і невеличкі кущики, але квіточки є. Тут також цвітуть наші рози, але одна роза в нас все-таки ось не прийнялася. Засохла, не буде діла з неї. Так, а ну скажіть, ми сьогодні будемо купатися в душі чи в мисці? <laughs> Олежка, де будемо сьогодні купатися?
Смотря с какой, смотря с какой стороны посмотреть. Нет.
Думаю, що, мабуть, ми будемо в душі.
Ну надо, чтобы подсохло хоть трошки.
Ну, я його поки тут все це домиюсь, якраз воно все висохне.
Та це попротираю.
Да, Дениска?
Зараз Олешка косить у себе в дв... коло двору, в дворі. Це він тут живе. Це Олешковий двір. А ми з Іною чайок поп'ємо. Заросло травичкою, і вроді ж косили недавно. Дуже заростає, ну нічого. Зараз буде порядочок.
Всім привіт!
Ось так навстоя проходить в нас дойка. Вже свинка не хоче лягати. Вони її вже смокчуть стоя, бідну. Але це ще ж їм сьогодні тільки дві неділі. Це, виходить, п'ятнадцять днів їм. І вона вже не лягає, вже навстоя. То поки їм буде тридцять днів, буде капець. Випустити її у вільну клітку ми не можемо, тому що вона не дає тоді їх зловити, зробити їм, провести їм процедури. Вона трошки, наче як кидається, як воно тільки запищить, тому вона мусить стояти у, в опоросному станку. Тут у нас розпочався опорос. Вже є одне поросятко. Чекаємо далі. Ось погодувала, лягла, закрила свою молочну ферму. І все, і спать усі. Ось одненьке ми вже підпустили. Довго немає наступного. Ну, ще трошки почекаємо, якщо ні, прийдеться допомагати.
Достали ми ось таке поросятко. Поросятка крупні, прийшлось допомагати. Зараз ми його приведемо в порядок. Важкий у свинки нашої опорос. Е, Приходиться доставати поросят. Е, м, Хоча це в неї п'ятий опорос, то начебто могла б уже й сама. Всі опороси раніше вона сама поросилась, але поросятка крупні, приходиться мені їх доставати. Ось така вже малеча є. Всі відпочивають. Одна я сижу тут, дежурю. Так як утручалимося ми до свинки, прийдеться їй проколоть антибіотик. Дочекаємося кінця опоросу та будемо його горіти і колоть. Так що опорос наш триває. І, як завжди, ніч. Розпочався у час ночі опорос і вже пів п'ятого вже. І ніяк ми ще не... Сама вона не може. Схватки в неї є, все в неї є, але ж треба допомагати. Бо дуже крупні поросятка для неї. Ось так вони пищать, хотять її підняти і піднімають. Зараз вона навстоя погодує їх. І так вона їх кожну годину. Подивіться, як вона спить. Вона у дирку поклала п'ятачка, і вона кимаре, а ви снідайте. <laughs> В неї закриті очі, вона спить, а вони снідають з двох сторін. От уже тут усі сплять. Все, все підкормила і зараз вона ляже, закриє свій, свою столовую. Все, свободні. Спать.
Закінчився в нас опорос, опорос важкий.
Дуже важкий.
Вже й Дениска прийшов. Ранок. Ну, все, більше ця свинка списується вже.
Все.
Да, це п'ятий опорос в неї. Начебто, можна було б сказати, вже б могла їх повипльовувати, але все нормально, ми доставали, не було в неї такої якоїсь суперродової діяльності. Вона спить, а ти що хочеш, те й роби коло неї. Слабі були потуги. Під лампу не йдуть, всі на купі. Ну нічого, да? Що Бог дав, все в торбу і хазяйнуємо далі. Да? Денечка, да? Привіт! Добреники є? Все, зараз баба зайде на чай.
Вони тверді, зуби поламати можуть.
Да? Є хто? Чай є? А Кірочка де? Пів картинки зробила. Молодець. Я на чай. Каву, давай мені каву. Є кава? Жара на дворі. Да, макофе давай ще лучше. А хто це прянички пік?
Кіра вчора, поки ми бесідку розбирали, да.
Кирюша? Молодець, молодець.
Кіра вчора за- в неї таке натхнення вчора було.
Ого, натхнення це хорошо. Ідем у чай, чайок пить у беседку. Йдем?
Обережно.
Сідаємо в холодочок на каву.
Да. Трошки.
І бабусі каву.
Та воно вчора більше висіло, це воно впало геть.
Деня, ти тапочком футболиш чи м'ячом?
Я в тапочках не вмію.
Дід з внуками розвлікається. Не втомився, ні?
Ну, прийшли, то треба побити цього м'яча трохи.